Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. Чому відбувається така жахлива війна в Україні? В двадцять першому столітті, всередині Європи, відбувається жахлива війна, яка руйнує і знищує міста, яка, в якій гвалтують жінок і дітей. І це все відбувається від безбожжя, від того, що люди відвернулися від Бога, а ніщо не врятує, ні освіта, ні культура, ні сучасні технології не врятує цей світ. Врятує цей світ тільки Бог, і людям потрібно повернутися до Бога. І Біблія сама найактуальніша книга, в якій показано, що було, що є і що буде відбуватися. І нам потрібно повернутися до Бога, до Слова Божого, прийти до церкви, слухати людей Божих і вивчати Слово Боже, доносити Слово Боже людям, щоб люди мали можливість покаятися, щоб люди мали можливість повернутися до Бога і мати порятунок. Посилання на відео залишу в описі. Хай Бог благословить всіх вас зробити правильний вибір. І також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб мати духовний хлібчик на кожен день.